Привіт усім! З вами Надія. Сьогодні я хочу приготувати для вас домашній хліб. Останній час я хліб не купую в магазині, а печу його сама, так як домашній хліб виходить дуже смачний, і ми знаємо, що він довше зберігається і не покривається пліснявою, і ще смачніший, ніж з магазину. Почнемо готувати. Для тіста нам буде потрібно вісім грамів сухих дріжджів, дві столові ложки цукру, дві з половиною чайні ложки солі, чотириста мілілітрів теплої води і шістдесят грамів олії соняшникової і сімсот грамів борошна. Все це змішуємо. Тісто я наше вимісила і поклала в змащену олією миску. Тепер ставимо в тепле місце на сорок хвилин, нехай воно підходить. Ось і підійшло наше тісто. Подивіться, яке воно пухке. Тепер нам потрібно його розділити на дві частини і викласти на пергамент. Я вже його змастила олією. Тепер беремо, дістаємо тісто. Дістаємо тісто і ділимо його на дві частини. Ну, приблизно, щоб вони були одинакові. І тепер його ось так беремо і заокруглюємо. І викладаємо на пергамент. Другу так само. Тепер накриваємо харчовою плівкою.
А зверху полотенцем. І нехай воно ще підходить двадцять хвилин. Тепер я покажу, як ми будемо формувати наш хліб. Змащуємо руки олією, трішки поверхність теж змастимо олією. Беремо і розкачуємо так. Тепер заокруглюємо і прищипаємо. Защіпуємо края.
Тепер накриваємо тісто рушником і нехай підходить ще двадцять хвилин. Хліб наш уже підійшов. Тепер ставимо його в розігріту духовку на сто дев'яносто градусів на тридцять п'ять-сорок минут. Я вже дістала хліб з духовки, він ще гарячий. Подивіться, який він красивий у нас получився. Тепер потрібно, щоб він трішки прохолов, і потім я покажу, який він получився в розрізі. Я розрізала хліб, щоб показати вам, який він получився у нас зсередини. Подивіться, який він м'який, запашний. Ну що, чекаю на ваші коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі!